YouTube, добрий день! Сьогоднішнє відео адресоване спеціально для автовласників, простих автолюбителів, які хочуть підфарбувати автомобіль своїми руками, якусь десь корозію прибрати, якусь м'ятинку, і абсолютно буде безполезним для професійних автомалярів. Дивіться, що я вам хочу показати. Отакий стартовий мінімальний набір для того, щоб провести якийсь ремонт своїми руками. В якості підлеглого знайшов отаку дверку я з мусорки з Хонди. На ній ми зараз імітуємо ремонт, і я покажу, що за чим, як правильно робити, чим розшкурювати і чим накривати. Погнали! Для початку давайте пройдемося по матеріалам, що я взяв. Кораловий круг на дрель, на шуруповерт, для того, щоб зачищати ржавчину, знімати фарбу. Потім ґрунт епоксидний в балончику на метал, ґрунт наповнювач. Це в нас фарба злита по коду на Мерседес, заправлена в балончик. Вона абсолютно не підбиралася під цю дверку, це просто показую схематично, як це все правильно робити. Лак, яким треба накривати фарбу, обов'язково. Це в нас антисилікон, обезжирювач. Потім шпаклівка універсальна, губки абразивні для шліфовки, плюс отакі полоси 3М-овські наждачні для шліфовки. Це для шліфовки. Airstop промазувати місця, де корозію неможливо повністю вишліфувати. Серветки для обезжирки, скотч для заклейки деталів, плівка маскувальна для автомобіля. І це ковакси для підполірування. Толікат і листи Бафлікс. Ну, про це буде окреме відео. Дивіться, і шпателя я взяв, липка серветка. Погнали, показую, що за чим. Саме перше, беремо, миємо нашу деталь. Просто водою змиваємо, можна мильною. Проста вода, проста тряпка, вимиваємо грязюку, землю, пилюку і так далі. Дивіться, перед початком робіт нам обов'язково треба взяти, обезжирити деталь. Беремо антисилікон, промочуємо ним гарно серветку і гарно обезжирюємо всю деталь або місце ремонту максимально. Це робиться для того, якщо ми будемо шліфувати, щоб в нас в риску, там де прошліфована буде деталь, не попало забруднення, те, що є на цій поверхні. Гарно, не жаліємо, можна поливати, можна з диспенсера, але треба гарно всю деталь обезжирити. Так, обезжирили. Тепер можна приступати до робіт.
Давайте уявимо, що в нас тут є жук, ржавчина і плюс рядом. О, дивіться, що я зробив вм'ятину. Що ми перше робимо тепер? Беремо кораловий круг, ставимо на дрель чи на який інструмент у нас є і зачищаємо оцю зону. Дивіться, як гарно ми вичистили корозію, зняли все до чистого металу. Після цього беремо наждачку P80 і розшліфовуємо ці контури. Коли я цю роботу роблю професійно, як автомаляр, я це все шліфую машинкою. А зараз я буду показувати вам, як шліфую вручну, для того, щоб це міг зробити кожен і не купляючи дороге обладнання. Недалеко виходимо, беремо просто P80, у мене 3M Кубітрон, і розшліфовуємо края. Оце бачите, края, робимо їх гладенькими, плавні сходи, без гострих ступенів, так сказати. Плавно, плавно розшліфовуємо. В принципі, ще трошечки тернуть, бачите, щоб кожен слой, який під низом пофарбований, був широко розтягнутий, а не обірваний. Після того, як зашліфували P80, беремо P180 і ту саму процедуру, і трошечки далі розшліфовуємо, щоб в нас вся риска, та, що 80-кою була зроблена, щоб вона в нас була перетерта 180-м абразивом. Так. Це ми зараз готуємо місце під ремонт. Місце під шпаклювання. Дивіться, як у нас воно все розшліфовується, широченькі стають оці переходи. І кант протерли. Провіряємо руками, чи немає якихось кордончиків, чи нічого не стерчить, чи все гладенько, щоб на пальці не відчувалося.
Готово. Шліфовки обезжирюємо, так як я вам показував, антисиліконом і серветкою. Готово. У випадку, якщо в нас тут корозія, ми беремо обов'язково такий препарат R-Stop, відкриваємо його і або вушною паличкою, або щіточкою, любим методом промазуємо, щоб гарно воно пропиталося в оці місця корозії. Я тут не буду, просто не хочу відкривати цю баночку, не буду вам цього показувати. Так би міг показати. Промазуємо, висушуємо, щоб воно висохло. І потім перед шпаклюванням, там, де був нанесений цей R-Stop, отакою червоною губкою зашліфовуємо, не сильно, для того, щоб зверху риска була, щоб у нас була адгезія шпаклівки, щоб вона прилипла. Поверхня у нас готова під шпаклювання. Ще раз обезжирюємо після шліфовки. Розводимо шпаклівку і наносимо. Щоб не відкривати цю новеньку чистеньку баночку, я покажу своєю другою шпаклівкою. Які в нас основні правила при шпаклюванні? Перше, наносить обов'язково, щоб була поверхня під низом заматована. Друге правило. Розводить згідно інструкції. Не більше і не менше. Дивіться, на кожній банці написано, скільки потрібно затверджувача. На 100, наприклад, на 100 грамів шпаклівки треба 2-3 грами затверджувача піроксида. 2-3%. Коли в нас відкриваємо банку, там є смола, бачите, смола виступила. Обов'язково треба вимішати. Якась отвертка, лопатка, шпатель, що-небудь. Я електродом отак вимішую. Вимішую для того, щоб сама шпаклівка із смолою перемішалася, була в однорідній консистенції. Обов'язкове правило чи рекомендація: не наносьте товстими слоями. Дивіться, отаку кількість шпакльовки і багато не замішуйте, бо вона швидко застигає. Отаку кількість шпакльовки я беру. Такий лайфхак, як правильно вирахувати оці 2-3% від цієї шпаклівки. Давайте покажу. Беремо кучку, розділяємо пополам. Оце в сторону, це у нас виходить 50%. Ще відділяємо половину, це 25%. Беремо цієї кучки, відділяємо, це виходить 12,5%. Ще ділимо 6%. І ще оце пополам ділимо. Оце пополам ми поділили. І отака частина затверджувача нам потрібна. Піроксида.
Оце дивіться, приблизно така кількість затверджувача. Це приблизно буде цих 2-3%. І тепер гарно вимішуємо. Я вимішую на шпателях. Є люди, вимішують на дощечках, на якісь на склі, на якісь непотрібні деталі. Я мішаю на шпателях. Мішаємо, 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 аж поки не буде прожилків оцього розового затверджувача, рожевого, вибачаюсь. Перемішали. Обов'язково треба, коли шпаклюєш, вдавлювати в поверхню, в пори, для того, щоб вигнати все повітря, щоб все було повністю без повітря. Невеличку кількість беру і наношу. Продавлюю. Раз, два. Лишнє з краю зрізаю. І тепер зараз візьмемо цим широким шпателем, ще широким протягнемо трошки. Дивіться, як я затягнув. Все, більш не треба, нічого не чіпаємо. Даємо їй висохнути. Можна самовільно давати висихати, можна прогрівати. Я зараз візьму фен технічний і феном нагрію. Так буде швидше і якісніше. З великої відстані, не близько. Отако рівномірно, потихесеньку прогріваємо. Дивіться, шпакльовочка у нас підсохла. Беремо ще раз, розводимо. Можна не перешліфовувати, якщо це на протязі півгодини. І прямо наверх кладемо другий слой, другий шар. Все, другий раз я затягнув. Я дивлюсь, що мені вже достатньо, більш наносити не треба. Зараз сушимо і будемо шліфувати. Давайте уявимо таку картину, ніби в мене нема шліфувальних брусків. Я беру просто такий якийсь брусочок, ну, наприклад, навіть дерев'яний такий, з реєчки вирізаєте. Береш наждачку 80-ку і починаєш терти. Шліфуємо. Починаючи з 80-ки, далеко не виходимо. Чим більша у нас площа ремонту, тим більше, відповідно, у нас повинен бути цей брусочок, цей інструмент. Ну, тут, я думаю, такого нам вистачить повністю. Так. Не дотираємо до кінця, не дотираємо. Оставляємо місце ще під другі абразиви, менші. Тремо хрест навхрест.
Я думаю, що 80-кою тут можна закінчувати. Приблизно вже сходи починають появлятися. Гострих кантів немає. Беремо 180 і трем 180. 180 на цьому самому брусочку шліфуємо. Так, в одну сторону. Так, тут у нас чітко, більш не можна. І тепер вершечок. Бачите, тут трошки бугорочок. Все в одну плоскість треба нам вишліфувати. Так. Головне не перетирати, більше чим треба не терти, щоб не прийшлось потім дошпакльовувати. П-180. У нас форма готова. Дивіться, рівномірні сходи, нема гострих ніяких, ну, нема перепадів. Потім оцей кантик підшліфовуємо, лишнє. Все, красота. Беремо 320. І тепер 320 абразивом, тут, де в нас оця риска від 180 осталась, треба все перетерти. Так само беру 320-очку на той самий брусочок і погнали. Можна навіть круговими рухами. Отако. Отак, красота. Я думаю, що буде ідеально. Лучше і не придумаєш. Так. А ну, візуально продивляємося. Немає ні від 80-ки в нас сліда, ні від 180-ки. Ми все перетерли. Як красиво шпакльовочка. Ай, красота. Потім беремо червону губку Ковакс і ще далі трошки зашліфовуємо всі місця під ґрунт. Отходимо далі від цієї риски. Тут далі одійшли, перетерли. Тут вниз опустилися. Гарно проматовуємо ці кантики під ручкою, щоб у нас нічого не відслоїлось, нічого не позлазило. От тако. Це швидко робиться. Гарними матеріалами, якісними розходниками приємно працювати. Все, обезжирюємо. Беремо антисилікон на цю саму серветку для обезжирки і обезжирюємо. Так, обезжирюємо всю зону, де буде. Все обезжирюємо, всю нашу деталь. Продивляємося. Ага, тут є трошки риска проглядається. Зараз візьмемо 320-очку і тут ще дотрем трошки.
Бо якщо ґрунтувати на велику риску або фарбувати, воно все просяде і це буде дуже нехорошо. Після ремонту буде погано виглядати. Обезжирюємо. Все, у нас деталь готова під ґрунт. Дивіться, якщо у вас є необхідність, беремо так, заклеюємо газетою, скотчем, бумагою або ж плівкою, щоб куди не треба в нас, щоб не попав ґрунт. Я в даному випадку не буду нічого заклеювати, будемо так ґрунтувати. Обов'язково треба, щоб із шпаклівки випарувався оцей антисилікон, щоб всі розчинники вийшли. Я трошки підсужу феном, так буде скоріше, ну, щоб мені довго не витрачати багато часу на це відео. Ви можете просто обдути повітрям, можете почекати, щоб воно само вивітрилося. Так, готово. У мене є така рекомендація. Берете любий ви матеріал, шпаклівка, ґрунтовка і так далі, лак, обов'язково беріть, читайте, що написано на балоні, читайте інструкцію, що і як робити. У нас написано по піктограмах. Треба взяти 2 хвилини потрясти і потім із відстані 10-15 см нанести від 1 до 3 слоїв. Далі. Між слоями витримуємо 3 хвилини. Для того, щоб шліфувати руками 8 хвилин. Sandable. Не знаю, що це значить. Коротше, трясемо балончик 2 хвилини і ґрунтуємо. Балончик я розколотив, і тепер треба перевірити, як він розпиляє десь на ненужній деталі. Ну, я, наприклад, тут подивитися. Так, і наносимо ґрунт. Так, перший слой. Отакий, сильно жирно заливати не можна. Невеличкими слоями, для того, щоб все просихало. Перший слой сушимо. Або повітряна сушка, я візьму трошки підігрію феном. Лишнім не буде. Запис пішов? Да. Робимо другий слой. Перший слой висох, робимо другий. Красота. Другий слой сушимо і так само робимо третій. Дивіться, три слої я наніс. Після того, як покористувались балончиком, перевертаємо догори ногами і продуваємо тако, поки не піде повітря. Все, у нас носик прочищений, і ми наступний раз ним будемо працювати без проблем, нічого не заб'ється. Сушимо деталь. Покажу вам, як виглядає наша ремонтна поверхня, як гарненько ґрунт ліг.
Розтікся. А ну, макро є тут? Фокусируйся. Коротше, нема тут, в принципі, ніяких дефектів, але якщо у вас видно якісь переходи, це вже на висохшому, якщо невеличкі якісь дефекти, беремо 400 абразив на поролоні і обережно підшліфовуємо. О, ось дивіться. У нас видно трошки контур від старого лакофарбового покриття. Ну, з такими матеріалами з балончика, це, в принципі, тут професійного результату очікувати не треба. Так, зашліфовуємо це все 400-кою, не виходячи на краєві зони. Після шліфування 400-кою на поролоні, дивіться, у нас гладка, рівномірна поверхня, без ніяких переходів, без ніяких п'ятин, без нічого. Тепер беремо зелену губку Ковакс. Зеленою губкою Ковакс я розшліфовую десь отаку зону. Десь відступаємо від ґрунта от скільки. Шліфуємо. Кантики, зверху ці впадинки, потім під ручкою. Оці зони всі перешліфовуємо. Так само перешліфовуємо там, де ми 400-кою терли. Це все дуже швидко робиться. Я скажу, гарними матеріалами дуже приємно працювати. Так. Шліфонули ми. Дивіться. Наче нічого, глянцево не блистить. Не можна залишати глянцю, бо це буде неякісно. Шліфонули. Тепер я бачу, що в мене тут є протір до металу. Це вже перед фарбуванням можна. Беремо епоксидний ґрунт. І там, де у нас протіри до металу, закриваємо ним. Трясем. Зараз трошки ж обезжирити треба. Бо я вам не показав, що скажете, що не обезжирив, хто знає. Обезжирили деталь. Трясем от епоксидник. І акуратненько. Отаку. Все, достатньо. Він дуже тоненько, гладенько лягає, розтягується. Всього нам достатньо. Продуваємо носик. Ту саму зелену губку Ковакс і підшліфовуємо. На сріблястих кольорах краще підшліфовувати, щоб не було видно цього напила ґрунта. Тим більше, якщо ми працюємо в непрофесійних умовах. Так, розшліфовуємо далі зону ручки. Зверху на всякий случай ще тернемо, щоб глянчика не залишилося.
Так. Є, є, є. Тут добре, тут добре. Добре. І тепер зона переходу по лаку. Дивіться, це в нас тут зеленим заматовано. Далі трохи відступаємо. Я думаю, отаку. І заматовуємо жовтою губкою Ковакс. Щоб в нас лак не попав на незаматовану поверхню. Бо буде видно тоді переход. Це нам не треба. Нам треба максимально акуратно зробити, наскільки в нас виходить нашими матеріалами в цих умовах. Стараємося робити по максимуму, а получиться вже, получиться, щось получиться. Все, наша деталь готова під фарбування в перехід. Що я роблю далі? Далі обдуваємо і обезжирюємо. Стандартна процедура. Обезжирка після кожного етапу. Обезжирюванням нехтувати не можна. Краще обезжирити 2-3 рази, може й більше. І після цього не чіпати руками. Дивіться, видно, де в нас заматовано, де не заматовано. Видно наша зона. Тепер беремо нашу фарбу, закачану в балончик. Так само, як і всі матеріали в балончиках, треба гарно вимішати. Вимішуємо, трусимо, трусимо, трусимо. Признаюсь вам чесно, ніколи не фарбував із балончика, отакий професійно фарбою. Не знаю навіть, як вона себе поведе, і цікаво, який буде результат. Ну, буду старатися максимально наближено, як це робиться професійним краскопультом, в професійних умовах. Перед тим, як щось фарбувати, краще взяти, перевірити цей балончик або той самий пістолет десь в невидному, ну, в ненужному місці, на заклеєнні, на газеті, десь, ну, на непотрібній поверхні. Зараз я провірю факел, який. Ага. Добре. Перший слой робимо припильний, припиляємо, не закриваємо мокрим. Ось що у нас вийшло. Отакий перший слой має бути прозрачним, хай висихає. Після того, як поматовіло, підсохло і не показав вам перед першим слоєм, липкою серветкою проходимо. Для того, щоб забрати весь непотрібний опил. Отак проходимо. Після цього наносимо другий слой. Другий слой можна трошечки залити, не сильно.
Мені здається, що нам неякісну фарбу в балончику зробили, що вона плюється. Все, підсушуємо. І наносимо третій слой. Попробуємо трошки здалеку його зробити, щоб він був такий переходний, опильний. Не подобається, як мені балончик якимись каплями бризкає. Будемо зараз дзвонити в магазин, узнавати, щоб переробляли. Ну, отак виглядає наш останній слой. Сушимо. Дивіться, у нас база підсихає. Як вона лежить, видно край. Але ж запам'ятайте, що це фарба не на цю дверку підбиралась. Це фарба взагалі на другу машину, на Mercedes по коду. Вона може відрізнятися. Сушимо гарненько. Даємо гарну міжслойну сушку після того, як заматовіла, даємо десь 20 хвилин вистоїться. І будемо наносити лак. Рома, дивись, це все поверхня пофарбована. І оці всі чорні точки, це капельки, які з балончика вилетіли. Видно? Те, що я казав. Балончик, безбарвний лак. Що в нас пишуть? 2 хвилини треба розколочувати. Відстань 10-15 см для нанесення. Два шари, виходить 30-40 мікрон. 5-10 хвилин міжслойна видержка. Так, 5-10 минут. Dry to handle. Що це таке? Наверно, на відлип 30-40 хвилин. І повністю, щоб шліфувати, 24 години. Фарба висохла. Розколочуємо гарно балончик і будемо лакувати. Стоп. Перед лакуванням так само проходимо липкою серветкою. Пройшли, прибираємо весь опил, цей, що в нас налетів із фарби. Все. Тепер можна лакувати. Балончик розмішаний. Поїхали.
Привіт, а що ти заходиш?
Привіт. Зайду.
Як діла?
Другий слой. Поїхали. Непривично мені фарбувати із балончика, так як я привик до пульверизатора. Наносимо, не доходячи до незаматованої поверхні. Там, де заматовано, там і наносимо.
Така собі затея. Не сильно мені ці балончики подобаються. Взагалі щось помутніло. Ух, красота. Дивіться, лачок у нас підсох, ще й нічого страшного. І навіть краска більш-менш попадає в колір. Нічого собі. Ну, лак не дає гарного глянцю із балончика, його по-любому треба полірувати, щоб він якийсь вигляд мав. Я думаю, що, мабуть, слоя в три треба наносити. Ви бачили, яке страшне було? Це воно було страшне і за те, що не висохший лак, він давав таку мутність. Що в нас зверху вийшло? Це в нас зона ремонту, тут, де була шпаклівка. Я скажу, дуже, в принципі, ще й адекватно. Якщо у вас першого разу вийде такий результат, я думаю, що піде нормально. Можна ще слой лаку дати, але я вже не хочу його витрачати, бо цей лак треба людині для роботи. Нам його ніхто не подарував. Ці всі матеріали купив мій товариш Коля і буде пробувати свою машину підфарбовувати власними руками. І це відео для нього. Колянчик, будь здоров, привіт тобі. Хай все виходить. Дякую всім за увагу, дякую за перегляд. Кому було корисне це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші запитання в коментарях, буду відповідати або знімати якісь вам ролики. Слава Україні!